Я люблю готувати хліб вдома і хочу сьогодні показати процес приготування хліба на заквасці. Мені набагато більше подобається хліб, який приготований з дріжджів або закваски вдома. Тому що коли ми приїхали в США, в магазинах можна купити хліб, який стоїть місяцями на полицях і не псується.
Чекай.
Для нас він зовсім не смачний, і я уявляю, наскільки він приготований з різними добавками, щоб не псувався. Я стараюсь готувати сама або купляти в магазинах, де випікають хороший хліб з хорошим складом. Але хліб на заквасці не приготуєш за 2 години. Хто випікає такий, знають, про що я говорю. На відео я вже замісила тісто і кожну годину потрібно обминати його з різних сторін. Так роблю впродовж 4 годин. Я зазвичай випікаю хліб із білого борошна, але пробувала робити з житнього борошна. Теж дуже смачно виходить. Одного разу робила з сухофруктами і орішками. Це все залежить від кожного, хто що любить. Також можна робити з різними начинками: оливки, сири, гострий перець. Пройшла остання година, перевертаю миску і даю йому самому вийти, і буду округляти. Я підготувала ось таку миску для ферментації і дуже добре потрібно її обсипати мукою, щоб не прилипало. Закриваю плівкою і кладу на ніч в холодильник. Випікаю завжди в чугунній кастрюлі, кладу її розігрівати, а тісто чекає свого часу. У мене є спеціальне лезо для того, щоб робити візерунок, але я його ще не виняла з коробок, тому роблю ножницями і ножиком. Кладу в кастрюлю і відправляю в духовку на 35 хвилин з кришкою. Як пройшов час, відкриваю кришку і зменшую температуру і ще залишаю на 10 хвилин. Найбільше люблю цей момент, коли піднімаю кришку, а там така краса. Залишаю, щоб повністю охолонув, і тільки потім нарізаю його. Смакота! А ви готуєте хліб вдома?